Urban Space 100 приймає заявки на ґранти. Ця процедура триватиме до середини липня. У конкурсі можуть брати участь заявки різних тематичних спрямувань. Обмежень за сумою немає. Головна умова – проєкт повинен бути локально пов'язаний з Івано-Франківськом.
Для того, щоб прийняти участь, потрібно на сайті Urban Space скачати заявку, описати ваш проєкт, визначити бюджет вашого проєкту, тобто визначити, яка сума потрібна на реалізацію, додати відео до однієї хвилини для того, щоб розказати про ваш проєкт та ваше бачення його реалізації в нашому місті.
Переможців визначатимуть голосуванням під час загальних зборів співзасновників громадського ресторану. Олена Манів-Головецька – співзасновниця ГО «Робоклуб ІВ». Вона переможниця зимового ґрантового сезону. Каже, їхньою метою було створення безпечного простору для сімей загиблих захисників. Саме цю ідею вони подали на конкурс.
Специфіку цього проекту було те, що мами працювали разом з дітьми, тобто ми створили серію сімейних майстер-класів. Тут є дуже багато таких цінностей в цих проектах. Перша цінність – це взагалі віра в себе, віра в те, що громадська організація може втілювати цікаві проекти, що громадська організація може залишати по собі позитивний вплив, може вносити новизну в місто і взагалі реалізувати те, що було колись ідеєю.
Грантова програма фінансує громадські ініціативи, що спрямовані на розвиток Івано-Франківська. За період зимового сезону організація підтримала близько 200 ідей. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на "Вежі".